Друзі, всім привіт, всім доброго ранку. Знову ми десь їдемо.
Електроди треба купити.
Знову куча проблем. Знову їдемо у місто, їдемо вже на Корсунь.
Да, всі кажуть, що в селі добре жити. Особливо баба Надя, тьоща. Каже, як же вам добре жити в селі? У вас все є. Ніяких проблем. Вийшов, картошечку взяв, олійку взяв, все є. А де ж воно є, якось треба їхати і все треба купити. <laughs> Електродів нема. Кришка на каналізацію розпалася, треба купити. І так далі. Одним словом, одні проблеми.
Ну нічого, будемо рішати ці проблеми по мірі їх поступлення. <laughs> Да?
Да, щось таке.
Скільки ти їдеш? Соточку? 110?
А що, быстро?
Та так наче швидко кажеться.
Ну, ми їдемо завжди 110. Ми більше не їдемо. Крейсерська швидкість у нас 110. Хіба що в екстрених случаях. Можна трохи продути свічки, то можемо трохи дати сажу потрусити.
А де ж тут та сажа, як вона не глохне? Де ж та сажа?
Воно не встигає закоксовуватися.
Да, вона не вспіває та сажа нагорати, як ми її трусимо.
В дорозі.
Так як ми вже заїхали у місто, заодно і візьмемо комбікорм.
Предстарту треба.
Да, треба купити предстарт для наших маленьких поросят, та вже й старт заодно, щоб вже не їздити спеціально по корм. То зараз по путі і затаримось. Магазинчик у нас відчинений. Ідемо у магазин, да? В АТБ сходимо. Нас сьогодні запросили на чайок, зараз купимо якийсь тортик. <laughs> Купили комбікорм, купили для наших
Гризунів.
гризунів, купили отакі яди.
Бо вже скоро весна, треба їх трохи.
Весна, треба ганять, щоб не розвелися, да? Бо якщо розведуться, не буде спасу. Пішли по тортик.
Щось ще до пива. Затарилися. <laughs> Все, поїхали. Сьогодні у нас знову такий день в поїздках. Їдемо по семену. Ну, свинка наша прийшла в охоту. Кабанчик наш не може її спарувати, тому що він не по возрасту не підходить їй. Тому ми вирішили, замовили семено у професійних, як там сказати правильно, людей, які займаються цим ділом, і їдемо зараз, отримаємо, купимо і будемо парувати свинку. Семено є в продажі і як, мастер, і Петрен. Ну, Петрен ми вже якби і знаємо цю породу, і привикши до неї. Рішили замовити Петрена, будемо парувати ним. І 250 гривень коштує одна доза. Тому беремо дві з повторкою, щоб наверняка. Семено продають недалеко від нас, кілометрів 15, да? В одну сторону. Бабуля зламала селфі-палку, тепер трусить як <laughs> цей телефон, треба купити.
Дід дуже переживає.
Дідушка обіцяв, може щось зробить сам, або ну, справить, може справить.
Баба в нас дуже серйозна. Це
У бабусі в руках, що не візьме, все ламається, все горить, все.
дід задумується.
Про що думаєш? Боїшся? Що не.
Боюся, це баба може що хоч зламати.
Да. Ось таке підприємство, де теж тримають кнурів різних, є різні породи, тому зараз нам винесуть, чекаємо. Розводять тут і свині, відгодівля, мабуть, да, відгодівля і племінні. В общем, тут у нас племінне хазяйство. Чекаємо. Ось таку дозу дві.
Та те то ж, да?
Катетор, да. По-научному катетор. Зараз одну зразу трошки підігріємо, щоб приїдемо і зразу спаруємо. А ввечері повтор. Так, зараз будемо парувати оцю свинку. Готуємось. Флакончик ось втягується помаленьку. Дотягує флакончика. Оставляємо катетер, щоб він ще трошки побув.
А вона за кнурами хоче вийти. Залишилась ось така пуста бутилочка. Все воно потягнуло. Будемо надіятися, що в нас вийшло. Увечері буде повтор. Так, ми прийшли зробити повторочку цій свинці. Наготовили знов катетер. Ось є, трошки нагріємо. Зараз, поки дідушка прийде, підігріємо сем'я і будемо парувати. Вуха держить, як слон. Всі сплять, тиха година вже. Тут поросятка не хочуть спати під лампою, сплять коло мами, їм жарко під лампою. Ух, змія. Перекрили ми ход, щоб свинка назад не йшла, не дергалась. Ось так свинка стоїть. Є ото ще такі ободки, да? Як у Стрілецького надів. І вона думає, що кабан на ній висить.
О, свинятка.
Стоїть свинка гарно.
Добре. Де?
Уходить семено з бутилочки, гарно затягує.
Піддавлює зверху.
Ось такі пішли бульбашки. Це вже почти пуста бутилка. Все, пуста, бутилочка пуста, затягнула гарно. Спокійно стоїть. Закриваємо пробочку, і хай вона хоч якусь пару минут постоє, катетер побуде всередині в ній.
Всім привіт! Сьогодні я зараз бабі поможу попоратися, а Кіра познімає, як дід міняє фари.
Пішли до діда.
На фарах?
Да. О, Кірочка.
Привіт.
Добрий день вам.
Що ти міняєш?
Міняю зайці, міняю лампочки. Купили ось такі лампочки. Бачиш?
Бо в дорогу їхати вночі, а лампочка перегоріла. А ну
Це ми будемо на хазяйстві?
Да.
Хорошо.
Дід з бабою вам позолотить тоді ручку, да?
Угу. Ось ця біліша, а ця жовтіша. Зараз ми оцю поміняємо. Дід уже вставляє другу лампочку.
О.
Вставив?
Да.
Щас подивимося результат. Все, дивимося зараз результат.
А ну в сторону так чуть-чуть.
Красиво.
Конечно. Білесенькі.
А чого нема?
Кого?
Да.
Щось ми якусь помилочку допустили, да, дід?
Ні, ну це не знімаю.
А Деня допомагає бабі поратись, да, День? Що, Деня, нравится бабі допомагати? Молодець.
А ти що халтуриш?
В смысле, я знімаю і діду допомагаю. Сейчас баба з дідом уїдуть, і ми останемося на хазяйстві. Да, Деня?
Да.
Все, Деня, везеш до баби?
Да, їдемо на місце тачку ставити.
Давай, пішли. Бабуся наша винесла попіл. Що, ви вже з Деней попорались?
Уже. Ти бачиш, бабуся вся в муці.
Угу.
Подивимося зараз на це.
Ні, нема.
Дедушка вибирає пахучку в машині. Бери нове авто. Вибрав.
Хай буде.
Ми сьогодні ввечері в Черкасах. Заїхали ось в такий магазин «Епіцентр». Але того, що нам треба, немає. Не можемо ми купити люк на каналізацію. Дядушка, ти засох?
Да, підсушило.
Підсушило. Тому це треба, нам посовітували, в якому нам, де його шукати, в яких магазинах. Тому їдемо далі.
Це от біляшів мене засушило.
Сьогодні дідушка наївся біляшів у гостях, то його сушить.
Підсушило.
Наша Клавочка чекає нас. Сідаємо і їдемо.
Виїжджаємо із епіцентра і їдемо додому. Машин немає, город пустий, трошечки так, наче. Зелений не вспіваємо. Дедушка, передай привіт.
Нема нікого вдома.
Взяли мандаринки Дениски і Кірі, хліба. Домой. Додому. Це так смішно бабулька припаркувалася.
Ну, село.
Село. Я боюся, щоб не бампер не подерти.
Таблетку випив. Дядько.
Дедушка за руль сів, їдемо додому. Ночний город.
Це ж нам повертати.
Да, тут повертаємо.
Дід поїде десь до
Племянниці.
племянниці в гості поїдемо.